Шановні колеги, доброго ранку. В нас є кворум. Ми проводимо засідання комітету в режимі відеоконференції на платформі Zoom в порядку, який передбачений Законом України про комітети Верховної Ради України і застосуванням пункту чотири розділу вісім «Прикінцевих положень». Склад нашого комітету двадцять сім народних депутатів. Засідання комітету є повноважним, якщо на ньому присутні більше половини від затвердженого Верховною Радою України складу його членів. Згоду на проведення засідання комітету підписали двадцять два члени комітету і на засідання зареєструвалося п'ятнадцять народних депутатів. Кворум є, оголошую засідання комітету відкритим. Якщо секретар комітету Дмитро Валерійович Ісаєнко підтримує, то допомогу нам по підрахунку голосів буде надавати секретаріат, і я буду озвучувати. Дмитро Валерійович, підтримується?
Підтримую.
А, колеги, кожному з вас в алфавітному порядку, як завжди, надаю слово для того, щоб ви особисто представляли, що берете участь в засіданні комітету, і прошу обов'язково включати відео для фіксації вашої особистої присутності, як того передбачає закон про комітети парламенту. А зараз будемо переходити до голосування. Перед тим запитаю, чи є пропозиції у членів комітету до порядку денного засідання. Колеги, немає. Пропоную тоді підтримати, проголосувати порядок денний засідання комітету за основу та в цілому. Я, Шуляк Олена, голосую е, за. Будь ласка, пані Білозір.
Я, Білозір Лариса Миколаївна, голосую за основу та в цілому.
Пані Бондар.
Бондар присутня особисто, за основу та в цілому порядок денний.
Пан Васильєв.
Васильєв Ігор голосує особисто за основу і в цілому.
Пан Войцехівський.
Войцехівський особисто присутній, голосую за, за основу і в цілому.
Пан Гузь.
Гузь особисто присутній, голосую за порядок денний.
Пан Дунда. Пані, Пані Загоруйко. Пан Іванов.
Іванов за.
Пан Ісаєнко.
Ісаєнко за.
Пан Кальцев.
Кальцев присутній особисто, підтримую порядок денний за основу та в цілому.
Пан Качура.
Беру участь у засіданні комітету особисто, підтримую порядок денний за основу та в цілому.
Пан Клочко.
Беру участь особисто, підтримую порядок денний за основу і в цілому.
Пан Літвінов.
Літвінов особисто приймаю участь в засіданні комітету, порядок денний підтримую за основу та в цілому.
Пан Лозинський. Пан Микиша.
Беру особисту участь за порядок денний за основу та в цілому.
Лозинський теж, пані голово, присутній, беру участь особисто, голосую за порядок денний за основу та в цілому.
Дякую, Романе. Будь ласка, пан М'ялик.
М'ялик бере особисто, голосує за порядок денний за основу і в цілому. Доброго дня.
Пан... Доброго. Пан Рубльов. Пан Саврасов.
Добрий день, на комітеті присутні. Порядок денний підтримую.
Пан Соколов.
Соколов присутній, підтримую порядок денний, голосую за.
Пан Стріхарський.
Пані Ташева?
Ташева підтримує.
Пан Чорний? Пан Яценко?
Присутній особисто, порядок денний підтримую.
дев'ятнадцять за. Доєдналися колеги. Рішення прийнято. Колеги, переходимо до питання порядку денного про утворення робочої групи Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування з доопрацювання та підготовки до другого читання проекту Закону України про основні засади житлової політики, реєстраційний номер дванадцять триста сімдесят сім. Колеги, шістнадцятого липня парламент прийняв в першому читанні за основу проект закону про основні засади житлової політики, доручив нашому комітету доопрацювати його до другого читання. Пам'ятаємо, що основною метою законопроекту є встановлення нових засад та напрямів, які будуть визначати житлову політику України з врахуванням стандартів та норм керівних документів Європейського Союзу та статті сорок сім Конституції України, створення сприятливого правового поля для залучення допомоги міжнародних організацій та донорів для формування житлових фондів. Колеги, є пропозиція створити робочу групу комітету з опрацювання та підготовки вказаного законопроекту до другого читання. Я запропонувала долучитися до активної роботи пані Ганні Бондар і пані, пану Андрію Стріхарському, колеги, тому що величезна робота в цей законопроект є вимогою Ukraine Facility, і я впевнена, що вже в серпні почнемо активно працювати з новоствореною робочою групою. Колеги, якщо можна, переходимо до голосування. Пропонується наступна пропозиція: створити робочу групу Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування з доопрацювання та підготовки до другого читання проекту Закону України про основні засади житлової політики, реєстраційний номер дванадцять триста сімдесят сім. Призначити керівником робочої групи мене, голову Комітету Верховної Ради України з питань організації держвлади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олену Шуляк. Призначити заступниками керівника робочої групи народного депутата України, голови підкомітету з питань житлової політики та захисту інвестицій в об'єкти будівництва Андрія Стріхарського та народного депутата України, голови підкомітету з питань містобудування, благоустрою та земельних відносин в межах території забудови Ганну Бондар. Доручити керівнику робочої групи сформувати її персональний склад, надавши право в разі необхідності вносити зміни до її складу. Залучити до участі в роботі робочої групи народних депутатів України, представників Апарату Верховної Ради України, Офісу Президента України, секретаріату Кабінету Міністрів України, органів державної влади, органів місцевого самоврядування, науковців, експертів в сфері містобудування та житлової політики. Контроль за виконанням даного рішення комітету покласти на народного депутата України, секретаря комітету Дмитра Ісаєнка. Колеги, переходимо до голосування. Я, Шуляк Олена, голосую за. Будь ласка, пані Білозір.
Е, Я, Білозір Лариса, голосую за. Підтримую.
Пані, пані Бондар, пан Васильєв,
Бондар за.
Васильєв підтримую.
пан Войцехівський,
Войцехівський підтримує.
пан Гусь, пан Іванов,
Гусь за.
За.
пан Ісаєнко, пан Кальцев,
За.
За.
пан Качура, пан, пан Клочко,
Клочко за.
Вибачаюсь, Качура за.
пан Літвінов,
Літвінов за, підтримую.
пан Лозинський,
Лозинський за.
пан Микиша,
Микиша за.
пан М'ялик,
Е, Мялик за.
пан Саврасов,
За, підтримую.
пан Соколов,
Соколов за.
пан Стріхарський, пані Ташева,
Ташева за.
пан Яценко.
За.
дев'ятнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про утворення робочої групи Комітету Верховної Ради України з питань організації держвлади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування з доопрацювання та підготовки до другого читання проекту закону України про статус народного депутата, засновника Державної незалежності України, реєстраційний номер шістдесят чотири дев'яносто три. шістнадцятого липня парламент прийняв в першому читанні за основу проект закону про статус народного депутата, засновника Державної незалежності України, і доручив нашому комітету доопрацювати його до другого читання. Мета ухвалення законопроекту – це вшанування народних депутатів, засновників Державної незалежності України та визначення їх правового статусу. Колеги, пропонується на голосування поставити наступну пропозицію: створити робочу групу Комітету Верховної Ради України з питань організації держвлади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування з доопрацювання та підготовки до другого читання проекту закону України про статус народного депутата, засновника Державної незалежності України, реєстраційний номер шістдесят чотири дев'яносто три. Призначити керівником робочої групи народного депутата України, голову підкомітету з питань законодавчого забезпечення діяльності органів державної влади, державних символів і нагород Олександра Літвінова. Доручити керівнику робочої групи за погодженням з головою комітету сформувати її персональний склад та вносити в разі необхідності до нього зміни. Залучити до участі в роботі робочої групи народних депутатів України, представників Апарату Верховної Ради України, Офісу Президента, Секретаріату Кабінету Міністрів України, представників Асоціації народних депутатів України, науковців, експертів. Контроль за виконанням даного рішення комітету покласти народного депутата України, секретаря комітету Дмитра Ісаєнка. Колеги, переходимо до голосування за пропозицію. Я, Шуляк Олена, голосую за. Будь ласка, пані Білозір.
Е, Я, Білозір Лариса, голосую за.
Пані Бондар.
Бондар за.
Пан Васильєв.
Васильєв за.
Пан Войцехівський. Пан Гусь.
Гусь за.
Пан Іванов.
За.
Пан Ісаєнко.
За.
Пан Кальцев.
Кальцев за.
Пан Качура.
За.
Пан Клочко.
За.
Пан Літвінов.
Пан Лозинський. Пан Микиша.
Микиша за.
Пан М'ялик.
М'ялик підтримує.
Пан Саврасов. Пан Соколов.
Соколов за.
Пані Ташева.
Ташева підтримує.
Пан Яценко.
За.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято. А, колеги, е, всі, е, всі, всі, по- да, всі ми по- питання, які в порядку денному ми пройшли. Чи є в когось заяви, оголошення? Не бачу піднятих рук. Колеги, оголошую засідання комітету закритим. А, Дякую всім. Е, До зустрічі.